Наскільки ми знаємо, гра складається з трьох основних елементів – це графіка, звук та код. І за кожний з них відповідає певна людина з певними навичками. І я задався таким питанням, а чи можливо зробити гру, якщо прибрати один з цих елементів? Якщо прибрати графіку, то гра буде виглядати якось ось так. Я думаю, що в чорний екран сильно не награєшся, ну і взагалі реалізувати це досить важко. Я знаю, що є відеоігри для людей з обмеженим зором, але в мене було мало часу, тож варіант з розробкою гри, орієнтована на вібрації та звуки, відпадає. Робити гру без звуків теж відпадає, так як просто це не цікаво. Звуки я все одно не додав, бо мені було впадло. Тож залишається програмування. Одразу поясню два основних правила цього експерименту. Перший: я не повинен користуватися жодним варіантом програмування, тобто не писати код самостійно і не використовувати візуальне програмування. Другий, я не можу імпортувати асети, в яких є якийсь код. І тут, якщо чесно, із-за того, що функціонал сильно обрізається, я став в ступор, так як не знав, як це реалізувати, та й взагалі про що можна зробити гру. Я вже трохи засмутився, хотів все кинути і забути за це, але згадав за таку штуку, як кнопки, через які ми можемо робити, наприклад, об'єкт активним та неактивним і запускати анімації. Плюс є компонент Event Trigger, який дозволяє використовувати кнопку не тільки при кліку, а й при утриманні та відпусканні. І саме на цьому я вирішив побудувати всю гру. Як можна зробити гру, я зрозумів, далі потрібно було вирішити, про що зробити гру. І тут, як зазвичай, все має бути максимально просто та швидко. Перше, що мені прийшло в голову, це зробити невелику локацію, з якої треба вийти, але щоб це зробити, треба виконати певну послідовність дій. Я знаю, що це на щось схоже, ну нічого страшного, в моїй голові завжди такі ідеї при обмеженому часі. Далі був зроблений супергарний та деталізований герой гри, якого треба було змусити якось рухатись. І так як в нас немає програмування, я вирішив, що при натисканні на певну кнопку він буде стрибати вниз і вистрибувати в іншому місці, і при цьому буде плавно переходити камера. Для цього треба було розставити багато наших героїв по локації і вмикати анімації у тих, з якими ми зараз будемо взаємодіяти. Ну і щоб це не виглядало як стрибок крізь час та простір, додав типу портал. Взагалі хотів зробити його схожим на портал, як в Рік та Морті, але із-за моїх рук вийшло більше схоже на токсичний пук. Ну і далі почав вигадувати ланцюжок дій і додавати підсказки, щоб воно виглядало більш-менш логічно і зрозуміло. Це ви зараз побачите від мого друга-розробника, який вже раніше з'являвся у минулих відео. Тож передаю слово майбутній зірці Олексію.
Зараз я хлопаю, щоб була синхронізація. Дорогий Олексію, суть цієї гри полягає в тому, що тобі потрібно допомогти головному герою вибратися з локації, виконуючи певну послідовність дій. Усе досить просто. Ця гра є експериментом, у якому я поставив собі за мету створити гру без програмування. Окей. Добре, в мене є якийсь тіпочок. Тіпочок, добре. Тут мені піднесіть. Піднесіть клі... Я не можу прочитати. Піднесіть ключ головного охоронця. Піднесіть, може, принесіть. А. Фу. Добре, погнали.
У них всіх така прикольна анімація, так головою хитає. Беньк, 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 беньк. Беньк. Так, у нього кава є. Я так і знав. Коротше, охоронці, ось ці робітники, вони дуже люблять каву. А де у нього суглоби? У нього така каска класна. Ай. А нащо йому три молотка? Аж він ж один. Три молотка. У нього чотири кави тут. І головою махає. Що ти головою махаєш? Добре, погнали, погнали. Ліфт. А тут нам ще треба. Піднесіть штрих-код. Який штрих-код тобі треба? А куди він так пропадає? Що це за пукання? <laughs> Ой, цікаво, цікаво. Добре. Знову ще один махає головою. Каже, це не той ключ. А це що таке? Ох, і глазасте. Ти, типу, ти на мене кажеш глазастий, чи що? Ні, ну в них вони якісь такі одноокі дуже. І що мені зробити з тобою? Так, електронний щиток. Ви не можете перерізати провода. Дроти я не можу перерізати. Провода то російською. Добре. Що це за пилосос? А це вентилятор. <laughs> Треба щось підняти вгору. Так, а що підняти вгору? Щось такий вентилятор дивний. Легкий м'ячик для пінг-понгу. Добре. А тут ви не можете це зламати? У мене руки моцні, я можу його зламати. Ага. Ну добре, добре. Добре, добре, знову оце пропукаємося туди. Ого, закрутило. Він кудись пішов. Що це у нас? Скотч? Ізолента? Щось треба полагодити. Цікаво, а що треба по... Добре, тиснемо. На ізоленті тримається півсвіту, я погоджуюся. Треба гроші. Де я ті гроші візьму? <laughs> Ти ж просто так не хочеш віддавати. А, монетка була на початку. А я її не помітив. А я її не помітив ось цю монетку вашу. Каву люблять всі. Та я знаю, ми зараз тому кофеману довбаному віддамо її. Хай він тою кавою нап'ється. Ну, чи як там? Тепер я можу щось зламати. А куди він усі молотка засунув? А де молоток? О, молоток впав.
Так. А що там було написано, я не прочитав. <gasps> Боже, як він смішно. <laughs> Як він смішно проскакав. Добре. Так, у мене є ключ. Тепер можна пройти в інші кімнати. А, це був його штрих-код, походу. Господи, що це таке? Як мені це пройти? Двері відчинені. Які двері відчинені? Перерви. А, ось ті двері. Ну, я так і думав, мене не проведеш так легко. Так, добре, що у нас тут? Що за... Треба щось дати. Цвірінь, цвіріньк. Що це за машиніст? Що вони всі такі одноокі? Так, і далі куди? Ну, сюди, напевно. Наліво. Треба щось обмазати отрутою. Що тобі обмазати отрутою? Це полюбля... Я що, маю пташку вбити? Ні, ну це жорстоко. Я... Мені аж, мені аж плакати захотілося, щоб не цвірінькав. Жах. Жах, який жах. Ой, можна я тобі дам, щоб ти не цвірінькав? Автору було впадло щось вигадувати, тому... Тому далі живуть дракони. Бррр, дракони живуть! Та дай подивлюся. Впадло йому було. Мені подивитися взагалі цікаво. Чи як? Все, о, не цвірінькає. А що він там написав? Я щось класно не побачив. А, ти дурний спиш! Ну то спи собі, я в тебе ключа втирю. Тепер він щось там сказав на вихід, бо я щось клацаю і не читаю. Я... Ти по шапці надаю. Ти впорався з цією задачею. Дякую за гру. Сподіваюсь, тобі сподобалося. І як вважаєш, чи впорався я із завданням зробити гру без програмування? Так, друже, ти впорався зробити її, тільки треба мені було драконів показати і дати можливість е, цей, молотком помахати. О, і пташечку не було, та пташечку шкода взагалі-то. О, а так взагалі супер, мені сподобалося. Є нюанси, але взагалі бомба. Супер. Крутяк. Я надіюсь, вам відосик сподобався і ви будете його дивитися. Того, що мій Кент старається, і ви мусите його додивитися. Бо якщо ви не будете того робити, на вас накакають голуби і вам підсунуть картоплю фрі з ядом, щоб ви не цвірінькали. Отже, все. Так що, до нових зустрічей.
Не буду брехати, під кінець розробки цього проекту я сильно обрізав ланцюжок взаємодії, так як просто не знав, що ще можна додати. Та й взагалі розумію, що гра вийшла дуже примітивною, ну як і інші мої міні-ігри. Але суть цього експерименту була в тому, щоб зробити гру без жодного рядка коду, а впорався я з цим або ні, можете написати в коментарях. Ідея для такого експерименту мені прийшла під час перегляду відео від іншого розробника, де він намагався зробити гру без графіки. Профіль я залишу в описі, якщо комусь цікаво, то подивіться. Ну і під кінець хочу сказати, що в реальних проектах так краще не робити, так як програмування — це інструмент, без якого нормальна гра не вийде.